Вітаю вас сердечно в відкритій студії. Ви сьогодні побачите в оформлення нашого каналу, те, що відкриту студію сьогодні прикрашає ззаду мене, це є жінки, про яких ми практично не говоримо. А вони заслуговують великої шани і уклону нашого. Тут є і волонтери, і бійці, і маємо Надію Савченко. Героїня, що сказати, фактично Жанна Дарк України. Кланяюся їм сердечно всім. І для того, щоб ми були послідовними і розуміли, що ми живі тільки тому, що хтось вмирає, хтось занадто багато серця покладає в цю землю і, можливо, навіть не пошанованими. Тому я і зробила пісню на слова Висоцького, де є наші герої АТО. Їм треба вклонитись, їм треба подякувати і молитися за ті родини, які залишилися сиротами. Пропоную пісню Висоцького «Он не вернулся из боя». Це треба пам'ятати і любити.
Почему все не так? Вроде все как всегда. То же небо опять голубое, тот же лес, тот же воздух и та же вода, только он не вернулся из боя. Тот же лес, тот же воздух и та же вода, только он не вернулся из боя. Мне теперь не понять, кто же прав был из нас в наших спорах без сна и покоя. Мне не стало хватать его только сейчас, когда он не вернулся из боя. Мне не стало хватать его только сейчас, когда он не вернулся из боя. Он молчал невпопад и не в такт подпевал, он всегда говорил про другое. Он мне спать не давал, он с восходом вставал, а вчера не вернулся из боя. Он мне спать не давал, он с восходом вставал, а вчера не вернулся из боя.
То, что пусто теперь, не про то разговор. Вдруг заметил я, нас было двое. Для меня будто ветром задуло костер, когда он не вернулся из боя. Для меня будто ветром задуло костер, когда он не вернулся из боя. Нынче вырвалась, словно из плена весна, по ошибке окликнул его я. Друг, оставь покурить. А в ответ тишина, он вчера не вернулся из боя. Друг, оставь покурить. А в ответ тишина, он вчера не вернулся из боя. Наши мертвые нас не оставят в беде, наши павшие, как часовые. Отражается небо в лесу, как в воде, и деревья стоят голубые. Отражается небо в лесу, как в воде, и деревья стоят голубые. Нам и места в землянке хватало вполне, нам и время текло для обоих. Все теперь одному, только кажется мне, это я не вернулся из боя. Все теперь одному, только кажется мне, это я не вернулся из боя.
Слава героям України! І для того, щоб говорити про цих мужчин, я запросила в цю студію журналістів, а воістину справжніх мужчин. Чому? Тому що вони дуже часто не втікають від цієї війни і бувають там, на сході України, і не фальшують ні в позиції, ні в тих матеріалах, які вони подають через свої засоби масової інформації. Знову представляю вам добре відомого, шанованого у Львові журналіста Миколу Савельєва, головний редактор газети «Ратуша». І сьогодні вітаю в студії, вперше в своїй відкритій студії, голов... директора сайту Прошу?
Новий
Новий погляд. То є Роман Онишкевич. Дякую, що прийшли, і будемо фактично, як зараз, як на фронті. Прошу мені сказати, наскільки треба бути мужчиною, щоб піти на війну? І скільки Львівщина вже положила в землю хлопців?
Ну, я почну.
Прошу.
За моєю інформацією, тільки з Збройних сил України на території Львівської області сто двадцять п'ять чоловік. Це ті, які вже тут поховані. Є ще добровольчих батальйонів, які не враховані в цій статистиці, тобто я цих теж люди поховані, але я не знаю цих цифр. І скільки поранених, вибачте, то я просто не в курсі. Це ми говоримо, власне, за Львівщину, за Львів. Скільки ще їх прийде, ну, най Бог борони, щоб ніхто не прийшов в труні. Ну, ми реалісти розуміємо, що так не буде. Все залежить від того, скільки ще буде тягнутися ця війна. І тут люди повинні зрозуміти, що вона не закінчиться ні до Пасхи, як всі думають, ні до літа, дай Боже, щоб до літа кінчилось. Це може бути, що це на роки. І коли ми зрозуміємо, що це на роки, це ми можемо дуже себе тоді нормально настроїти. Ми себе настроїмо, і це може бути на роки. Навіть якщо активна фаза закінчиться за півроку, там за рік, то ми повинні пам'ятати, що лишилися території. На тих територіях багато людей, які нас не люблять. На тих територіях багато людей, які втратили в тій війні своїх рідних, які будуть за них мстити. За ті території багато людей, які до сьогоднішнього дня не мають ні українського телебачення, ні українських газет, ні українського радіо, які слухають рашу, які щодня чують вибухи і знають, що раніше цих вибухів не було. Тобто їм можна, їм на мозги можна що завгодно їм вкласти туди в голову. І як вони на це будуть реагувати, ми побачимо тільки з роками, не з місяцями, а з роками.
Угу. Прошу, Романе.
Стосовно втрат, тобто воно якось так не відчувається, можливо, бо кожен день бачиш якусь статистику, воно вже, ну, коли, коли нема знайомих, так, <laughs> та ні, просто.
Голосніше ви так якось по-жіночому нині.
От минулого тижня ховали ну, товариша, загинув. І на полі почесних поховань на Личакові, там, де ховають, власне, солдатів, яких повертають з війни, там вже десятки могил молодих хлопців. Це тільки на Личакові. Тобто не кажучи, що є по селах, райцентрах, по інших цвинтарях.
Райони.
Треба просто піти і подивитися. Я думаю, що кожен хай би пішов, подивився, скільки молодих хлопців вмирає. Тобто, ну, дуже багато гине.
Угу.
От. А стосовно там, на війну чоловіком, не чоловіком, знаєте, просто війна, вона інколи показує зовсім інше, ніж можна було очікувати. Здавалося, людина в мирному житті спокійна, тиха, там може себе проявити якось героїчно. Хоча були випадки навпаки, йшли добровольці після Майдану, які, вроді би, хлопці свідомі, куди вони йшли, так навіть ну, не мобілізовані, але вони не витримували, і там в перші дні в них починалася паніка, істерика. Ну, їх повертали. Добре, що з добровольчих батальйонів це можливо. Так що, ну, треба бути там, треба відчути, посидіти в окопі, відчути, як воно то все літає, стріляє, вбити людину, щоб побачити, чи ти можеш воювати нормально, чи не можеш.
Прошу сказати, ви відчуваєте у Львові піднесення, що люди готові йти захищати свою е, землю? Е, і які ваші думки до цієї хвилі, яка зараз розгорнулася, оця мобілізація, де виручають е, повістки на трасі, чи в'їзді в Львів, чи виїзду зі Львова, неважливо. Яка ваша думка з цього приводу? І виходячи з отих страхів, які вже мають люди?
Я скажу, знаєте, от стосовно патріотизму і бажання йти служити до війська,
Пропав, по-моєму, цей патріотизм від страху.
він, ні, я думаю, що навіть не від страху. Він зменшився від, давайте будемо відверті, від якихось алогічних дій нашої влади. Я не хочу зараз критикувати і ставати в ряд тих, хто кляне там Порошенка, Турчинова і так далі. Але скільки людей спочатку йшли в воєнкомати, готові були йти на фронт воювати. Але ми йдемо заради чого? Щоб оголосили перемир'я, ми сиділи, ховалися в окопах, по нас стріляли. Люди готові були йти і готові були воювати. Але люди, багато хто просто не розумів, а що ми тут робимо? От я пам'ятаю, ще до перемир'я першого, ми вже були під Луганськом. Я їздив, ми стояли, перед нами був Луганськ, готувалися до зачистки. Після перемир'я, після перемир'я фронт посунувся значно і значно і значно. А хлопці, які ну, готові були йти там, на зачистки їх готували, готові були ну, діяти і воювати, вони просто сиділи, кажуть, ми сидимо в окопах, по нас стріляють, а ми своїми ну, калашами нічого зробити не можемо. Відповідно, така ситуація просто десь вбивала той ентузіазм в тих людей, які хотіли йти, хотіли йти воювати. Тобто я їх десь розумію частково.
Угу. А що, Микола, ти думаєш?
Ну, я розумію, що солдат, який сидить в окопі, може знати тільки свою одну невеличку ділянку війни, так? І він розуміє, що на тій ділянці щось не так. Або він розуміє, що на тій ділянці все так. Або він не вірить своєму командиру. Оце може бути найгірше, якщо він не вірить своєму, власне, командиру свого підрозділу. Або командири підрозділів збираються і дійсно не розуміють, що робиться. Деколи і не треба, щоб розуміли, тому що ми самі бачимо по операції, яка зараз готувалася під Маріуполем, що ер ен бе о готувала операцію, яку приховували від Генерального штабу. Тобто десь є зрадники, які зливають, оце дійсно зливають, а не там, знаєте, така паніка, нас зливають, по нас стріляють, та війна для того є, що по нас стріляють.
Так, так.
А війна – це є дискомфортна акція, на яку нікому не охота йти. Ну, я не говорю про офіційних військових, я про штатних. Ніхто не хоче, всі розуміють, що тебе там можуть вбити, скалічити. Ти бачиш, що прийшов сусід без ноги, ти бачиш, що іншого сусіда поховали, що він не прийшов. І ніхто не хоче йти і чекати, що людина буде з радістю йти на те місце, де її мають вбити. Ну, ніхто ж по дорозі по центральній не ходить, що там їздять по трасі, що її мають збити. А тут треба вийти і треба висунути голову там, де нормально людина повинна, наоборот, сховатися, заритися, а ти повинен себе перебороти і цю голову висунути. Треба поїхати, тобі кажуть, там небезпечно, а ти повинен туди поїхати. Розумієте? Це свідомо людина десь діє проти природних правил збереження. От. От чому люди і бояться. І тому кожен, хто починає підігравати їм в цьому, казати, не йди, не йди, там загине твій син, там загине твій брат, там загине твій батько, загине твій чоловік. Люди з радістю готові будь-кому підспівувати і казати, так, так, а він мудро каже, а мудро чоловік каже. А що тут такого мудрого? Та мудрого нічого нема. Це просто він стає на сторону людей, які бояться, і починає тим людям підспівувати. Каже, та ви знаєте, там небезпечно. Всі знають, що небезпечно, але всі кажуть, він правий, так. І він каже, а хай підуть мажори повоюють. Ви розумієте?
Угу.
Ви собі уявляєте окремий підрозділ, створений з мажорів?
Я не уявляю. Чи може, що в першу чергу завжди йшли, Україну боронили не мажори. І сказали, а от діти багатіїв не йдуть. Ну скільки ж тих дітей багатіїв? Та діти багатіїв ніколи не йшли. Вони відмазувалися як від Афганістану, як від Чорнобиля, так і від будь-чого. Вони ніколи.
А варто було би, до речі.
Але не, але незважаючи на те, був і Афганістан, був і Чорнобиль, який зупинили своїми теж життями люди. І зараз ворог прийшов на нашу землю. Не ми ж прийшли під Курськ і під Тамбов. Правильно? Так що, якщо ти не хочеш бути патріотом, то я завжди кажу, зніми вишиванку. Так буде чесно. Перед тим, як піти собі там зламати руку чи занести фальшиву довідку на військкомат, зніми вишиванку і не витягай її. І тобі все життя, чим би воно закінчилось, тобі до кінця твоїх днів буде дискомфортно.
Не дискомфортно, я думаю, що це буде у Бога мати пев, певний порахунок. Він, людина навіть не усвідомлює, наскільки Божі терези є виміряні. Тут ти обдурив, ти там дістанеш, можливо, в найкращий момент свого життя, несподівано, так?
Знаєте, ну, два слова додам стосовно тих, що йдуть тільки бідні, хто не може відкупитися чи щось таке.
Прошу.
Я під Дебальцево познайомився з Олегом, бізнесмен, має офіс в Найробі. Тобто, ну, солідний бізнесмен, чоловік багатий, приїхав своїм джипом, там воює.
Ага.
Це Нацгвардія.
Живий?
Ту-ту-ту.
Тьфу-тьфу-тьфу.
От. Недавно зам комбата батальйону «Звіробій» Буйволюк Олександр. От. Сашко теж байкер, кругосвітні подорожі ходив.
Так, багатійший чоловік.
Багатійший чоловік, серйозний бізнеса. Він замкомбата, він там під кулі, він воює. Тобто не відкупляються люди. Це міф про те, що йдуть тільки бідні, хто не може відкупитися. Це неправда.
Але я чула, що у Львові і від дуже багатьох людей, що у Львові відкуповуються, і такса є дві тисячі євро. Ви чули щось таке подібне чи ні?
Я, я чув страшніше.
А що?
Я чув, що прийшов чоловік на військкомат, мобілізований. Ну, ну він добровольцем прийшов. Ну, от, так від нього попросили гроші. Мотивація, ну ти ж йдеш, ти ж там і зарплата непогана, тобі потім діляночку дадуть, давай щось. От такий випадок був. Просто він не хоче розповідати це на публіку, на жаль.
Ага. Скажіть, будь ласка, що ви думаєте про затримання ес бе у Коцаби, про якого ми в одній з передач говорили, про цього журналіста із Франківська? Наскільки це є правомірно, наскільки воно є показово і наскільки воно принесе користь, якщо так чесно говорити, так?
От я би розділив на два блоки. Я вже свою думку про Коцабу тут у тій студії висловлював. Значить, в нас, в нас, в нас зараз така думка намагається нав'язатися.
Але ми не знали, як розвинуться події з тобою.
От подумаєш, взяли Коцабу, а подивіться, там Льовочкіни ходять, Ахметови ходять. Я би розділив на два блоки. Коцаба само собою, Льовочкін з Ахметовим само собою. Якщо Льовочкін з Ахметовим мають сидіти, вони повинні сісти. Якщо їх треба, все їхнє майно, якщо воно награбоване, треба націоналізувати, значить його треба націоналізувати. І так само і з Коцабою. Якщо він сам не хотів йти в армію, це його справа. Якщо він робив якісь там фальшиві довідки, чи казав, що він батько трьох дітей чи чотирьох, немає значення, це одне. Якщо він робив заклики, десь клюнувши на російську пропаганду, я тут навіть допускаю такий момент, що його могли привезти в Донецьк, Показати в даний момент якийсь один пазл цієї великої гри, ото що недавно казав Роман Рак, і сказав, ти бачив, от ти приїхав в це певне місце, це бачиш, тут російських то військ нема? Нема. Але він не дурний чоловік, щоб не могти проаналізувати, що йдуть колони з Росії, російської. І тоді Коцаба йде, каже, от я йду по Донецьку, російських військ нема. Ну ти, ти ще сходи по Луганську, ти ще піди під Маріуполь, подивись, де стоять установки «Смерч», яких не може бути в сепаратистів. Ну, апріорі не може. Їх не можна дістати ніде, їх не можна... Вся техніка входить з території Росії, не входить з території Монголії. Розумієте? Mm. І Коцаба це не може не розуміти. І коли він, розуміючи це, все одно стверджує, що росіян нема, отут же в мене виникає величезний знак питання, як журналіст до журналіста, чоловіче, а для чого ти це усвідомлено брешеш? Якщо ти це усвідомлено брешеш і закликаєш при цьому інших не йти в армію, ми не підемо в армію. І що? От не пішли ми всі в армію. Ті, хто є зараз в окопах, перебили. Далі що? Ворог прийшов сюди і почав цікавитися думкою Коцаби?
І зрозуміло, хотіла би ще прояснити ситуацію, як ви, <clears throat> наскільки ви є проінформовані чи не проінформовані, чи все гаразд у нас з волонтерськими організаціями. Дуже багато є інформації, що, що це є свого роду втеча від, від війська.
Ну, від військ я не думаю, бо
І, з другої сторони, як противагу того, що й заробляння на тому.
ну,
Я не можу говорити про всіх, але я говорю те, що я е, знаю.
за, за те, що від війська зараз не скажу, ну, можливо, якісь моменти є, але вони не є масові, тому що, ну, я думаю, що не є масові. Стосовно заробляння, так само є моменти. Звичайно, є нечесні волонтери, є такі випадки, розказували, є хто на цьому робить якийсь бізнес, є хто краде, є, ну, випадки різні є.
Бізнес. Розкручується і так далі, так?
Та, та, різні випадки є, ну, розповідали це самі солдати розповідали, ну і, скажімо, там певні бізнесмени розповідали так. От, ну, але це жодним чином десь не зменшує заслуг тих людей, які чесно працюють, чесно волонтерствують, чесно збирають. Що ті, що ті...
Відфільтрувати важко.
Та, ну, як, як тут відфільтруєш, тобто, от що зробити? Ну, завжди на війні хтось воював, хтось крав, а хтось заробляв.
А хтось заробляв.
Ну,
Я знаю, Софія, я знаю волонтерів, які от спочатку возили в зону АТО там одяг, бронежилети.
це завжди.
До речі, дуже мало стало депутатів чомусь їздити в зону АТО, мене страшно дивує.
А ніхто не хоче навіть повістки приймати в обласній раді.
Ні, до, виб... до, ні, до, до, до виборів їздили, правда.
Та вибори закінчились, ну, що вже їздити?
Вибори закінчились, закінчились депутати. Так, е, возили одяг, бронежилети, їжу, потім почали возити, підвозити поранених, а тепер вже пореєструвалися в медичних сотнях і возять поранених вже на постійній основі. І навіть за моєю інформацією, ну, волонтери знають, і не тільки волонтери знають таку людину на псевдо Кавказ. За моєю інформацією, не будемо так говорити, дай Бог, що він був живий, що він був принаймні сто відсотків поранений під Артемівськом кілька днів тому назад, а в цієї людини, здається, троє власних дітей і дев'ять усиновлених. От, тобто людина сама пішла і, ну, дай Боже, щоб він вижив.
Ух ти!
Запитаюся, напевно, те, що мене е, турбує, мене запитують дуже багато львів'ян. Кажуть, я маю честь розмовляти з поваженими журналістами не один раз в передачі. А ти запитайся їх, а чого вони не йдуть на фронт? А ну, от, хлопці, скажіть, чого ви не йдете до війська?
Це елементарно пояснюють добровольцям, скажімо, я не йду, бо ну, не дуже щось вмію. У мене немає ні військової кафедри, я не, я не закінчував, тобто взагалі поняття маю відносне до війська.
Угу.
От. Тобто немає ні військової спеціальності, нічого. Але якщо мене призвуть, я, звичайно, піду, тобто однозначно.
Серйозно?
Ну, куди я дінуся?
Ага. А ми...
Не скажу, що я дуже хочу воювати, щоб мене, але, але слава ну, так, куди ж ми дінемося?
Ну, та то ніхто не хоче воювати.
Я думаю, що взагалі більше того, я думаю, що в таких умовах має бути якісь на рівні законодавства або в, які, в якісь інші, ну, це, очевидно, законодавство, аби кожен чоловік там, від вісімнадцяти до п'ятдесяти — п'ятдесяти п'яти років залежить, так, пройшов хоча б місяць, півтора військову підготовку. Це має бути кожен. Ну, хіба там хворі справді, які не можуть, бо є хвороби, ну, зрозуміло, uh-huh. що не можуть. І тоді, тоді вже хто готовший, готовіший буде, готовіший вибирати. Хто там є хвороби, з якими, скажімо, ну, справді в окопі важко, тому що там може там язва відкритися, діабет, ну, все, ну, хто серце хворе має, зрозуміло, так? Але з іншого боку, ці люди можуть бути застосовані, ну, скажімо, там, ну, при армії на якихось інших роботах, так? Ну, чим, чим, чимось допомогти.
Угу. Ну так, допоміжних масово.
Так, але, але зброю в руках має тримати, вміти кожен чоловік, так? Ну, скажімо, ми ще застали ті часи, коли була якась воєнка в школі, тобто я ще з автомата стріляв, так?
Угу.
Хтось там, зараз хто там, ну, строково служив, так само пам'ятає. А багато людей, які просто автомат в руках не тримали. Ми їх зараз, ну, визивати, тобто кожен чоловік має пройти, я вважаю, там місяць чи півтора якусь підготовку десь на, на полігоні в якийсь спосіб, щоб принаймні відновити навики, які давали колись, це для старших, або хоч чуть-чуть навчити, хоч відчути зброю.
Ну так. А, так, прошу, Миколо, так.
Я за себе, значить, ну, перше, в мене зараз син під повісткою стоїть, раз. По-друге, в мене майбутній зять, вже вони мали одружуватися в березні місяці, зараз лежить в Запоріжжі в госпіталі. Попав він, він розвідник, сам десантник, попав під обстріл, має, ні-ні, Іван це син, а зять Віталій розщепив йому, покалічило ногу, покалічило руку, ну, снайпер.
Іван.
Тобто він лежить зараз в госпіталі, серйозно поранений. І, ну, сам я би, може, пішов, в мене зір мінус десять, тобто я в лінзах.
Ага.
Але якщо треба буде, я в армії служив, з карабіна ес ка ес стріляв. Якщо, звичайно, доведеться, ну, не знаю, там хвороби чи дозволять. Якщо прийде повістка, піду, повірте, навіть не задумуючись. Знаєш.
Угу.
Єдине, що треба, Роман абсолютно правий, треба відновити всі свої навички. Якщо ще десь щось можна відновити, то треба, от субота-неділя, мало би вивозити людей, які ще можуть стріляти, які можуть надати медичну допомогу, ти повинен вміти, стріляти ти повинен вміти. Знаєш. І коли всі ховаються, кажуть, а хай там мажори воюють, всі прекрасно розуміють, що проблема не в мажорах, а проблема в тому, що ти сам внутрішньо не хочеш. І хто каже, що от коли б, наприклад, був військовий стан, а не АТО, ти втікаєш від АТО, ти будеш втікати від військового стану.
Ага.
Це моє переконання, знаєш, яке я з собою несу, яке я розумію, що дуже часто люди за всіми своїми тими роздумами ховають страх перед війною. Страх перед війною – це нормально, але з другого боку, ти маєш цей крок зробити і переступити через той страх і сказати, ну якщо не я, то хто?
Так.
Колеги, у нас залишилося буквально якісь три хвилини до завершення програми. Я хочу е, сказати глядачам, що е, ці журналісти направду бувають в АТО. І те, що вони пишуть, вони пишуть щиро, сердечно. Я не кажу навіть щемливо, пишуть якось по-мужеськи. Хочу тобі подякувати за матеріали, вони так достойні. Хай мене Господь Бог вибачить і глядачі, якщо е, вони подумають, що я напрошуюся, тобто роблю якусь рекламу Савельєву. Направду ці матеріали мені нагадують Ернеста Хемінгуея. Скажіть мені, будь ласка, ви побували там. Що ви винесли з тої війни і побажайте нашим львів'янам, впевнений, кожен в своїй формі, переступити цю межу страху. Прошу. Може, може Роман.
Ну, межа страху, знаєте, це страх поняття ірраціональне. Його важко якось пояснити, тому що ну, скільки не їздиш, от, ну, все одно якось нема страху якогось панічного, але є от, просто момент тривоги, коли там приїжджаєш якусь зеленку, що десь може щось бабахнути. Так? Це таке, тобто тут, тут порадника нема. От. Стосовно, е, щоб, що би я хотів сказати, що я виніс для себе, це в першу те, чергу те, стільки в нас хороших людей. Справді, стільки хороших людей, просто чесних, відважних, ну, просто людей з великої букви, як я побачив там, під час своїх поїздок, я ну, в мирному житті ніколи не зустрічав. Тому що тут питання якісь битовуха, гроші, якась меркантильність, а там просто оголений нерв тої війни, оголений нерв людей.
Так, так. Там оголено все.
І люди у нас справді дуже хороші, дуже їх багато.
Микола.
Я за п'ять поїздок, Бог милував, в чотирьох поїздках від якоїсь стрілянини, ну там десь віддалік чує, як канонада б'є, якась, очевидно, небезпека була, як завжди Ромчик каже, от в'їжджаєш, такий, щось таке слизьке і липке заповзає всередину, і думаєш, най Бог от від'є, знаєш, якого то чорта ти сюди їхав, знаєш. А останній раз, ну, просто і не пощастило, і пощастило, що попали під тоненьким під обстріл, попали під мінометний і танковий обстріл, то такого страху натерпівся, що я думав, що най Бог отведе, знову ж таки тут сюди попасти, і чого ти сюди приперся. Е, але хлопці так сидять днями, тижнями, місяцями, по півроку, розумієте, під обстрілами. І мене не дивує, що дехто каже, що комусь рвануло дах, чи хтось другий раз туди не хоче їхати. Бо я розмовляв з чоловіком, який був під Зеленопіллям, він каже, я отримав такий страх, я не маю ні одного фізичного поранення. Я отримав такий божевільний страх, що я розумію, що я поїду і мене вб'ють. І він поїхав, незважаючи на той свій страх. Розумієте? Я вважаю, що психологи повинні працювати з тим, що ми ще будемо мати велике покоління післявоєнне, з якими будемо страшні проблеми. Бо тут, по-перше, вони вирішили з допомогою, вони знають, що з допомогою зброї можна вирішити багато питань, а друге, вони розуміють вартість людського життя. І коли він приходить, який ризикнув найдорожчим, чим є життям, і раптом йому не вирішаться звичайні побутові питання чи ще щось, то я боюсь, що тут будуть такі конфлікти, що мама рідна.
Дякую вам за, за те, що прийшли. Хочу сказати від себе, Микола, може, скажи, куди до тебе з'явитися, бо ти знову готуєш волонтерську вилазку і збираєш кошти, збираєш і так далі. Куди можна з'явитися до Миколи Савельєва? Бо не знаю, що ви тут робите. Чи ви разом докупи?
Значить, я коли,
Ні, ну як коли?
Ясно. Прошу дуже.
значить, вулиця Винниченка, вісім, то напроти Квітникового, вулиця Винниченка, вісім, місто Львів, газета «Ратуша», другий поверх, на охороні скажете, якщо принесете речі, чи гроші, чи бронежилети, що зараз найбільше потребують.
І на тому будемо ставити крапку. Ще раз.
Зараз ми збираємо гроші на бронежилети, на кевларові шоломи, збираємо для батальйону ОУН. Тому що це хлопці, які навіть вмирати їдуть за власні кошти. І коли мені розповідали, що чоловіка, якого тут вбили, що везли в машині, і він лежав, водія на плечі лежала труна, розумієте, що не було як доставити, розумієте, це просто аж так. І коли хлопці кажуть, от мене вб'ють, як мене звідси доставлять? А коли мене покалічать, ну хто мені хоч копійку заплатить? В госпіталі лежить хлопчина з правого сектору в Дніпропетровського. Страшне поранення, там не буду в деталі вдаватися. В принципі, крім волонтерів, не дуже комусь потрібен. Тому завжди треба пам'ятати, що якщо твій син не воює, війна не кінчилась. Для того, щоб твій син не воював, знаєш, візьми тих, візьми тих пару гривень, занеси кинь в скриньку, бажано не шахраям.
Ти повинна.
Купи бронежилет, чи підійди там дівчатка біля Данила Галицького, чи де стоять в палатках, занеси, нічого не кінчилось, здай на церкві, здай на бронежилет, купи. Може ти хоч маленький, хоч, не знаю, як кажуть китайці, великий шлях починається з першого кроку. От, mm-hmm. Може, той твій перший крок стане останнім в цій війні. Я не вірю, що війна закінчиться за тиждень, за два, за місяць, але я вірю, що це війна не буває вічних воєн. Що вона врешті-решт закінчиться, щоб ти сказав, тебе обов'язково колись питають, де ти був, коли була ця війна, і коли ти знаєш, що ти не міг долучитися фізично, долучися фінансово, долучися морально, піди в госпіталь до тих хлопців, які лежать без рук, без ніг. Там навіть, ну, зараз нема медсестер, нема кому прибирати, розумієш?
Угу.
Піди, це ж не важко. Є багато речей, які зробити не важко, але люди їх не роблять, кажуть, може хтось інший, а іншого немає, тільки ти.
Дякую вам. Ну що ж, війна не закінчена, але кожен має можливість і право, і обов'язок, я би так сказала, все ж таки творити. Творити добро, незважаючи ні на що, ні на час, ні на позицію, а в основному кавалок серця повинен просто лежати перед Україною. Ось отак ми завершуємо цю передачу. Дякую за увагу. На все добре.